Вітаємо всіх, кому не байдужа героїка минувщини і сучасності нашої країни. В ефірі «Козацька звитяга». Іван Богун – один з найбільш улюблених героїв визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Знаменитий воїн завжди мав незалежну позицію і власні погляди на майбутнє козацької країни. Про відомого козацького лицаря і улюбленого ватажка розкажемо сьогодні. Іван Богун народився в сім'ї дрібного шляхтича в місті Бубневі на Черкащині, був реєстровим козаком. З початку визвольної війни українського народу у тисяча шістсот сорок восьмому році Богун став одним із сподвижників гетьмана Богдана Хмельницького. тисяча шістсот п'ятдесятого року за добрі організаторські здібності та військовий талант Богуна призначили кальницьким, тобто вінницьким полковником. Наступного року Богун вів запеклі бої на Брацлавщині проти польських загонів. У березні під час оборони Вінниці вперше найбільш масштабно проявив свої здібності воєначальника.
З невеличким загоном вийшов на зустріч ар'єргарду польського війська, авангарду, вибачаюсь, польського війська, який вів Конецпольський. Ось, це був маневр Богуна, вони кинулися його наздоганяти, а Богун завів польських кіннотників на кригу. Крига була зумисно козаками надовбана, а оці ополонки, оці уламки криги, вони були присипані де снігом, а де соломою. Важка польська гусарія, зайшовши на кригу, значна частина туди просто провалилася. Та сам Іван Богун неушкоджений відступив до монастиря. Через кілька днів він особисто очолив роз'їзд, який мав займатися розвідкою. Поляки, дізнавшись, що цей роз'їзд веде сам Богун, кинулися його наздоганяти, намагалися його перехопити. Очевидці переповідають, що кілька людей захопило його і намагалися його скрутити, але надзвичайно сильний, фізично міцний Іван Богун розкидав їх і зміг вирватися. І замкнувся, повернувся до Вінниці, де продовжив десь два тижні козаки відбивалися і ні з чим поляки були змушені повернутися.
Козаки Івана Богуна відзначилися під час взяття фортець Меджибіж, Бар, Корець та Кам'янець на Поділлі, які вважалися неприступними.
Богун один з тих, хто зміг взяти, захопити такі фортеці, як Межибож. Фортеця Бар була теж потужно і міцно укріплена. Ну, мабуть, вона була в рейтингу друга, якщо не третя. Можна згадати Збаразьку фортецю, міцно укріплену, Кам'янець-Подільську фортецю. І також Іван Богун з військом зміг захопити Кам'янець-Подільську фортецю.
Влітку цього року Богун відіграв значну роль у битві під Берестечком. Саме він за відсутності в козацькому таборі гетьмана Хмельницького організував оборону та відхід кращої частини війська через непролазні болота, чим фактично врятував ядро армії від знищення.
Саме Іван Богун дві третини війська з-під розгромної Берестейської битви врятував, і це була можливість Хмельницькому продовжити боротьбу.
В березні тисяча шістсот п'ятдесят третього року під Монастирищем загони Богуна за допомогою козацьких хитрощів завдали нищівної поразки добірному польському війську. Цього ж тисяча шістсот п'ятдесят третього року Богун разом із Тимошем Хмельницьким водив козацькі полки в похід на Молдову. У битві під Жванцем Богун на чолі десятитисячного козацького війська розгромив татар, які зрадили Хмельницького і грабували українські землі.
І він заманив Чарнецького до Монастирищ і на невигідній для Чарнецького позиції, і там Чарнецькому була завдана нищівна поразка. Сам Чарнецький навіть був поранений, польські війська були змушені відступати. Далі Богун приймає участь у самій Жванецькій битві, внаслідок якої польські війська були оточені. І сам польський король, знову ж таки, опинився в оточенні, і була загроза, що він потрапив в полон.
Іван Богун був у числі противників курсу Хмельницького на союз із Москвою, виступав проти підписання Переяславської угоди і згодом очолив антимосковську старшинську опозицію.
Богун виступив один з тих небагатьох козацьких полковників, як і Іван Сірко. Він виступив проти заключення будь-яких домовленостей, будь-яких угод з російським царем і відмовився категорично присягати на вірність російському царю.
тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Богун керував героїчною обороною Умані. Завдяки йому поляки не змогли перемогти армію Хмельницького під Охматовим. Наступного року, як один із керівників козацького корпусу під командою наказного гетьмана Антона Ждановича, брав участь у поході на Польщу. Після смерті Хмельницького Іван Богун разом з Іваном Сірком очолив народне повстання, метою якого було усунення від влади нового гетьмана Івана Виговського.
Іван Богун е- у війську Тетері мав рушити в поход разом з поляками і українськими козаками на Лівобережжя з метою приєднати Лівобережжя до е- правобережної України і таким чином воз'єднати Україну з Польщею на умовах е- чи то Гадяцького трактату, чи то інших трактатів. Але є версія, що е, знайшовся козак-зрадник, який е, передав е, польському королю листа, в якому е, свої пропозиції щодо російського царя, щодо Івана Брюховецького висловлював свої ідеї, свої пропозиції Іван Богун. Після цього Богуна було схоплено, деякий час його протримали в Марієнбурзькій в'язниці, а потім його перед Новгород-Сіверським було розстріляно. І інша версія, чому було страчено Івана Богуна, не було ніякої зради. Є версія, що Павло Тетеря, який був гетьманом правобережної України, почував себе доволі невпевнено, він був фактично ставлеником польської влади, авторитет його був не такий сильний, як авторитет Івана Богуна, він закономірно вбачав Богуні конкурента. І саме Богуна він звинуватив у зраді, зробив, мабуть, наклеп на нього, його було схоплено Богуна і розстріляно.
Поляки звинуватили Богуна у зносинах з московитами та урядом лівобережного гетьмана Івана Брюховецького і розстріляли поблизу Новгород-Сіверського сімнадцятого лютого тисяча шістсот шістдесят четвертого року.